Наскільки ти схильна до ностальгії? От до цього ось.
Слухання чи...
Ну, взагалі, от, ну так, музика, вона пов'язана з часом, який вже минув, ми стали інші, і це ось трішечки, знаєш, якийсь такий от черв'ячок такий приємний.
Ні, воно не щемить, не болить, а дивись, в мене профдеформація.
Не дуже, да? Ага.
Ти добре це розумієш. Я це аналізую як за звуком, що грали, як мультитреком чую це і все.
Так, розкладаєш одразу, да? <laughs>
І не можу, ну, я і концерти так дивлюся, я і любуюсь сучасну музику.
Мгм.
Все, це вже ти типа на аналізі, на контролі.
Так це ж це професійне викривлення, так ти ж втрачаєш. Ну, це є таке, що ти відчуття, що ти втрачаєш цю ось безпосередність прийняття, свіжість.
А, ні, не втрачаю свіжість і ні, я не заслуховую трек.
Так як пересічна людина. Мгм.
Дуже велика рідкість, коли я заслуховую трек прям декілька разів і так далі. Тобто, окей, наступний, наступний.
Мгм.
Дуже до цього відношусь, як продукт, який з слоїв складається. Ага, тут, ага, понятно.
Ага, та-та-та-та. Ну, з елементів, з.
Та, <laughs> подивилась наступний.
Да-та-да-да. Так.